А, ще чотири хвилини є.
Чуєш, Хентакс, диви, ти прострілюєш туди, типа, і туди, і туди, а я прострілюю чітко дорогу.
Да, да, да.
Ой, блядь. І лісополосу.
Добро, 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 щас я собі.
На тобі собі. У мене щит є. Дивись.
Блять. Дай мені таке нахуй.
Он заді тебе, під ногами. Вон все, слева, слева, слева.
Де?
Їбани собі.
Блять. Аби тільки щоб вона не прошивалась.
Хентакс. Ми підготовили позиції, у нас щити стоять. Так, звідси ми прострілюємо їх. Все.
У нас тут пульова точка, блін.
А дай гранатомета сюди, Зерк. <laughs> Ми будемо з нього. Кажи, якщо бачиш контакт. Щоб я не,
Дядя має перший стріляти.
щоб я не вилазив лишній раз. Ніхуя.
Пістолет, блядь.
Це мушкетон, блядь, чи як ти знімаєш? Нарешті хоч одного, блядь.
Він пополам, блядь, це ще не в счет.
<laughs> Ну по нуль п'ять.
По нуль п'ять, да. Іде. Не признався. А, вийшов, вийшов, вийшов. Хорош.
Бач, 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 бач.
Да. Дай, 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 дай.
Все, кто меня слышит, смотрите там. Возможно, стоит подняться на второй. Братан, братан, смотри, они на первом уже бегают. Прямо тут. Там они на первом уже могут бегать. Ага. Все, очень хорошо.
Чуєш?
Все, тогда смотрите за левой стороной, чтобы там слева все было нормально.
Тут так.
Спереди в лоб ногами тут. Их, их тут вообще, блядь, нет. Хотя обычно все сюда начинают путать. Что за хуйня? Андрей, а ты, блядь, там еще оттуда не выйдут. Спина.
Ти сам, сука, з дороги стріляє, блядь. Не видно, блядь, ніхуя. Скільки? Супер. <laughs>
Камни насыпают?
Не, не, з кустів, сука, там за деревом, блядь.
А?
З кустів за деревом насипають. Вот так от.
Понял, понял.
Ну тут, ну.
Все, наш вийшов. Вони під нами.
Да, вони під нами. Народ, вони під нами, дивіться лестницю вже. Вони вже під нами десь тут, тут. А, я- а я вахую, як він хуярить, типу, автоматом, блядь.
По приводу.
Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Я. Народ під нами вже! Блядь, сука, то що в них тут очередю?
Ніхуя не смішно.
Ах ти сука, блядь.
Смістіться сюди, вони вже під лестницю зайшли. Ну, зайшли під...
То, то стань, дивись, дивись, іди сюди, іди сюди.
Одного виїбав.
Іди сюди. От стань вот так, от, бачиш ту дирку, типу, туди хуярь.
Друже, я левша. А.
Стань, поміняйся з ним.
Андрей, иди сюда.
Дивись. Вот сюди стріляєш, вон в ту дирку, бачиш?
Да, да, да.
Все, туди хуяриш. А ти стань, типа, вот ту, ту, ту другу, другу двер, типа.
А что делать еще? Пацан, смотри.
Ти поодиночки, ти, вони тобі хуй зайдуть, типа. Якщо що, скажеш, кинем гранату.
Хорошо. Ти звідси є якісь сюди?
Що-що?
Звідси якось можеш їх побачити там через через вікно?
Ну я получу піздо, якщо я побачу їх.
Андрю, ан... лестница?
Лестница є.
Лестница є, пацани.
Гранату туда. Туда гранату надо срочно.
А что, не разрыв, блядь? Блядь! Нет! Минус один на вулиці підрядчик. А, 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 а! Выхожу с лестницы, пацаны, наебать! Нихуя, блядь, задержка была! Дом нашивати.
Граната, ще одна, ще одна. Що за хуйня? А ну сюди. Так, дай секунду, дай секунду. І стань на моє місце, стань на моє місце. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Погнали, погнали, погнали. Якщо є гранати, відкидуйте, блядь. Якщо є гранати, блядь.
Мертвий! Чуть не тише, пожалуйста. Что, убил их или нет?
Мене нет.
Не, гранаты побил.
Там, да, когось вбив. Тебе є гранати?
Все, последний. Вона має бути, щас.
Давай сюди по-бистрому, якщо що, типа, вдруг кинеш. Або я кину, блядь.
Вони тут під тобою? Дайте мертвий, хай вийде, йо. А!
Да, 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 я живий, ну тут дохуя їх.
А, вбитий! А! А!
Ну ж. Пусти, блядь. Патрони закінчуються просто пиздец.
Справа!
Оп, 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 оп. Да. Треба, блядь. Що таке? Є гранати?
Блять, петарда.
Хуярь направо.
Ну підпалюйся, тварь. Фітіль не загорається.
А, з вікна стріляє.
Тут ніхуя нас пальоне.
В тьомки, вони в тьомки, народ.
Моя
В тьомки, вони в тьомки. Ми то не зайдемо без гранат, типу.
А, есть одна, но я ее туда не закину.
Давайте підсажу. Дай, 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 ми закинемо. Давай, давай, блядь. Давай.
Есть.
Заходим? Пробуй, пробуй, настрілюй, настрілюй.
Насрать.
Ми зайшли в тьомку, блядь.
Слева може бути.
Там?
Ні, слева вікна до синій, блядь. Де, де, де сходи?
Винес.
Синий був.
Дивись туди, винес направо. Виходь, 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 блядь, перекинь автомат.
Так, кинуть гранату, нанять минус, но гранату можно попробовать, в принципе. Короче, ты видишь потом. А, нет. Короче, я не.
А, м, блядь, сука. Дальше, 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 займи на углу, займи на углу. Пробуєш біжати?
Оп, оп! Та куда тут, блядь?
Що ти не будеш видавати?
Ого.
Блядь.
Бля, рано спалились, да?
Да, да, тобі треба було почекати. Я би пройшов би далі, ти би собі стріляв би по ним, я би побіжав би, типа.
Ну, вибачай, я зажив фраж.
Жадність.
Да, да, да.
Я просто не знаю, чи є там стане туди побіжати, я просто не пам'ятаю, чи є там кусти, типу, які захищають.
Є, є.
Нехай тут накопичаться наші, типа, і ми від цього відтолкнемося, бо я їбав щас получити пиздо, бля, і вертатися обратно. Да, ну все хуяри, типа, все. Надо було йти, блядь, там на углу сидіти. Ми б димовуху якусь. Щас наші на центр накопичиться, і ми можемо якось отиграємо.
Може, зараз попробуємо.
А ти знаєш, де він стріляє?
Другий поверх. Я можу зараз їх накрити, а ти перебіжиш.
Давай. Готовий? Тільки ж мені дорогу дай. Чекай.
Зараз я накручусь. Коротше, я утюжу другий. Ти перебігаєш, да? Я прямо зараз понял. Зажму гашетку. Ну, це нереально попасти.
Не, ну бля, понятно, але ж він. Вон хуяр. Е, блядь, сука. Він не бачить нас.
Прийом, Саня.
Готовий?
Да. Не радуйся, не радуйся. Давай на счет три.
Давай.
Раз, два.
Дай гранату, дай гранату, продай гранату бігом. Продайте гранату, блядь. І за заради Ісуса Христа.
Как он тянет на банк?
Чи...
Тут в тебе цей, не, не бійся, тут цей. В тебе тут.
За сорок, за пятьдесят пять.
Дай красних чотири штуки. Чук. Поїхали. Народ, а скажіть, де ви тусуєтесь?
Я вибив зі своєї точки, ви можете по, прав... по, правій... по лівій стороні заходити.